Історії про сімейку Адамсів вже майже сто років. Тільки уявіть собі, тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Люди з усього світу з острахом спостерігали за подіями у Німеччині. Гітлер отримав фактично безмежну владу і почав аншлюс Австрії. І здавалося, в такий період все мистецтво та творчість мала б завмерти. Але ж ні. Таке враження, що ця криза дала митцям новий поштовх. І в той же час у щотижневику «Нью-Йоркер» виходить дуже дивний мальопис. Так, цей журнал завжди публікував історії та мальописи нових авторів, але цей відрізнявся. Ця історія була про дружню сім'ю, але з нестандартними захопленнями та поведінкою. І саме так почалася історія, яка породила десяток екранізацій. І, як вже зрозуміло, про крайню ми сьогодні поговоримо. Слава Україні, слава ЗСУ, я Олекса, а це огляд на новий серіал Венздей. Як ви вже зрозуміли, це відео трошки виходить в інакшому форматі, тому що в мене досі немає світла, і саме тому більшість відео я, власне, буду за кадром. Це відео так само буде без спойлерів, тому можете за це не переживати. Отож, більше не будемо тягнути, погнали. Так от, комікси про сімейку Адамсів виходили до смерті автора Чарльза Адамса у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Перша екранізація була в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році. Це був телесеріал з двох сезонів і шістдесяти чотирьох серій. А також були повнометражні фільми, і ще серіали, і мультфільми. Ну а найсвіжіша екранізація – це є робота всім відомого Тіма Бертона, який насправді зміг показати щось новеньке і свіженьке. До речі, він не вперше мав працювати з цим твором. Під час підготовки до фільму «Родина Адамсів» тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року режисером було призначено, власне, Тіма Бертона. Але в кінці кінців він відмовився від цього проекту через конфлікти з розкладом фільму «Бетмен повертається», через що за цю роботу взявся Баррі Зоннефельд. У березні дві тисячі десятого року було оголошено, що компанія Illumination Entertainment у партнерстві з Universal Pictures придбала основні права на комікси сімейки Адамсів. Фільм був запланований як анімаційний ляльковий фільм на основі оригінальних малюнків Чарльза Адамса. Бертон був призначений співавтором сценарію та співпродюсером фільму з можливістю режисури. У липні дві тисячі тринадцятого року оголосили, що фільм скасовано. І ось вже у жовтні дві тисячі двадцятого року Венздей, яка спочатку була оголошена як безіменний проект, е, сімейки Адамсів, власне, очолив Бертон. Виробництвом серіалу зайнялися ем джі ем Television, а режисером став сам Бертон.
Скажу чесно, я дуже люблю роботи Бертона. По-перше, я дуже люблю чорний гумор, а також темний настрій фільмів. І коли це все поєднується разом з подачею Тіма, це перетворює простий фільм у просто якусь феєрію. Згадайте ту саму шоколадну фабрику. Ну, не ту саму, а ось цю. <laughs> На перший погляд, просте дитяче кіно, але там дорослі так само знаходять ціла купа всього цікавого. Чи так само Аліса в країні чудес, або ж Труп нареченої. Одним словом, по його роботах можна довго говорити. Тому повернемося до Венздей. Зйомки серіалу почалися тринадцятого вересня дві тисячі двадцять першого року у Бухаресті, Румунія. Вони закінчилися у лютому. Головні ролі зіграли Дженна Ортега, Кетрін Зета Джонс, Луїс Гузман, Гвендолін Крісті та інші. На ай ем ді бі оцінка вісім кома п'ять. І, якщо чесно, я з цією оцінкою більш ніж погоджуюся. Бо це справді дуже крутий фільм з неймовірними цікавинками, заворотами і е, настроєм, який справді приносить щось цікаве в цю вже історію, яку ми всі бачили і про яку ми всі знаємо, що від неї очікувати. Коли ж Tim Burton зміг справді показати щось нове і нестандартне. У серіалі так само є багато цікавинок. Наприклад, Дженна Ортега спеціально вчилася грати на віолончелі для шоу. Луїс Гусман, якому шістдесят шість років, є найстаршим актором, який коли-небудь зіграв Гомеса Адамса на екрані. Румунський актор Джордж Бурча, ростом шість футів шість дюймів, є найнижчим актором, який грав Лурча. І, власне, підйоми в його черевиках роблять його трошки вищим у шоу. У пуританському або пілігримському суспільстві Гуді було не ім'ям, а скоріше формою звернення до дорослої жінки нижчого класу. Гудмен був би чоловічим відповідником. Tim Burton все поєднав із самою середою, оскільки Венздей з англійської перекладається як середа. Він оголосив саме в середу, що Дженна Ортега зіграє Венздей, і сам серіал вийшов так само в середу. Номерні знаки на авто Адамсів – символічне позначення дати народження творця коміксів Чарльза Адамса. Академія Невермор названа на честь вірша Едгара Алана По «Ворон», де птах постійно цитує Невермор. І взагалі серіал дуже часто відсилається до різних легендарних авторів. Тобто, якщо уважно дивитися по серіалу, можна зауважити такі різні цікавинки, що власне показують, що до цього серіалу підійшли дуже ґрунтовно і вирішили вставляти різні пасхалки, різні відсилки, щоб глядачу було справді цікаво дивитися, і той, хто любить розглядати кожну деталь кадру, і тим, хто просто любить спостерігати за симпатичною історією. Настрій самого серіалу дуже цікавий і незвичний. Він викликає справді не такі емоції, як зазвичай викликає сама сімейка Адамсів. Бо якщо взяти до уваги попередні фільми чи мультфільми, то ті серіали були просто наповнені трохи чорним гумором, трошки такою мультяшною жорстокістю і все. І, в принципі, більшість людей на тому посміялися і забули про цей фільм.
Коли цей же ж фільм додає набагато більше, він додає саме стосунки Венздей зі своїми однолітками, її спроби влитися в суспільство і знайти тих чи інших друзів, і сам серіал показує її зростання, коли вона спочатку каже, що їй не потрібні друзі, а потім усвідомлює, що в тому чи іншому вигляді вони їй таки потрібні. Так само до цього фільму додається дуже гарна лінія детективу, коли вона розкриває і минуле своєї родини, і те, що загрожує загалом цілій академії, що, власне, тримає тебе протягом цілого серіалу. Емоції, які викликає цей серіал, скачуть від е, захвату до сміху, до моторошності. І це додає повну таку палітру емоцій. Ти можеш відчути в одному моменті, коли там відбувається щось смішне, ти просто щиро смієшся, бо це дійсно неймовірно знято, це не є якийсь тупий прикол, це є справді весело. Але і зразу після того може перенестися кадр на щось незрозуміле та моторошне. А після того зразу проводиться лінія до того, що неймовірно цікаво спостерігати за самим сюжетом і за детективною лінією. Тобто сам сюжет, настрій і емоції неймовірно динамічні і цікаві, які дозволяють тобі відчути неймовірну палітру емоцій. І справді я жодного разу не відволікався ні на телефон, ні на щось інше, тому що серіал дуже добре тримав увагу і навіть не хотілося там взяти телефон, перевірити новини, тому що дуже цікавий і захоплено знятий цей серіал. Цей серіал є трохи відмінний від оригіналу, тобто, якщо в оригіналах не було настільки присвячено увагу Венздей, і вона там не мала, можливо, якоїсь такої історії, саме як переживала в Невермор Академії. І саме персонажі по подачі відрізняються від тих, які зображені в коміксах, але це є добре, що вони відрізняються від тих же ж оригінальних коміксів, тому що екранізації цього твору було дуже вже багато, як фільмів, так серіалів, так і мультфільмів. І коли ми чуємо про сімейку Адамсів, ми вже розуміємо, чого очікувати від того фільму, ну і ми просто дивимося, щоб просто побачити знайомі обличчя і почути знайомий гумор. Тут же ж, за рахунок того, що він трохи відрізняється, він, власне, і пропонує новий гумор, нових персонажів, нову подачу і зовсім нові емоції. Тому я вважаю, що в даному, власне, випадку це є добре, що він трохи відрізняється від оригіналу. Що ж до гри акторів? Гра акторів тут феноменальна. Як сама Ортега зіграла Венздей, це було щось з чимось. Було видно, як вона вживалася в цю роль, що вона там майже не кліпала, вона взагалі майже не усміхалася, а якщо їй щось дуже сильно подобається, ну, за винятком там перших сцен, коли вона прям розквітла в усмішці, та, це коли щось вона там таке жорстоке робить. Але вже потім, коли їй щось подобається, то вона ледве піднімає правий куточок власне губ, і типу це нагадує нібито її усмішку. Тому вона неймовірно круто підійшла до цієї ролі, і я щиро сподіваюся, що будуть наступні сезони, бо я отримав величезне задоволення від спостерігання, як грає і головні, і другорядні герої, а Кетрін Зета Джонс у ролі Мортиці, це взагалі ще з чимось. Ну і звичайно, що Гвендолін Крісті, як е, директриса, власне, Невермор Академії, вона тут вжилася ідеально, це прям її роль. Коли ж, власне, її попередня роль була у серіалі «Сендмен», там до неї було багато питань у ролі Люцифера. Комусь вони сподобались, комусь вони не сподобались. Особисто мені не дуже це, це зайшло, але тут все було в порядку, і вона ідеально справилась з такою дорослою, трохи таємничою, неймовірно сильною і такою впевненою директрисою, яка насправді всім бажає добра, але всім здається, що в неї є якийсь власний прихований мотив. Картинка, графіка, монстри тут взагалі можна просто навіть не обговорювати, а просто як характеристику поставити Tim burton. Бо tim burton у в плані картинки, графіки, монстрів, оцього всього, це як знак якості. Це є вище за п'ятірку. Каже, що, що картинка як tim burton, все, всі розуміють, що картинка ідеальна. І справді так і є. Робіть паузу на будь-якому кадрі, на будь-якому проїзді, на будь-якій битві. І кожен кадр буде витвором мистецтва. Кожен кадр можна роздрукувати, поклеїти на стіну як плакат, просто поставити під низом логотип Wednesday і все. Це є постер для, для рекламної кампанії. Тут питань нема. Картинка, кольорокорекція, саме кольори настрою ідеально показують, проїзди, е, краєвиди. Це просто щось з чимось. Графіка прекрасна. Графіка не старається бути супер-мега-реалістичною. Графіка показує те, що це є в кінці кінців базовано на коміксі. І те, що вона показує отакий інший світ, і їй не потрібно бути супер-мега такою е, прям трушною. Вона має бути, власне, трохи інакшою і дивною. І так само з першого погляду на монстра, який є, звичайно, що теж намальований, можна зразу зрозуміти, хто є режисером. Ну, просто подивіться на це, подивіться на це, подивіться на це. І це круто, що є такий яскравий почерк. Походу, в Тіма Бертона просто якийсь пунктик в хорошому розумінні слова на очі. І це, власне, доносить, доносить саме те, що він хоче доносити своїм глядачам. Загалом серіал справді крутий. Мені дуже сподобалося, як він мене затягнув, що я просто е, не міг відірватися від нього і зовсім ні на хвилинку не пожалів, що його так залпом подивився. Це є прекрасний, ідеальний серіал там на вікенд, на суботу-неділю, от якраз Скоро вікенд, можете собі зберегти, подивитися і точно не пошкодуєте, якщо вам щось подібне подобається. Тому, справді, я дійсно погоджуюся з оцінкою вісім кома п'ять, можливо, особисто я навіть би дав трошки вище, але загалом вісім кома п'ять повністю справедлива оцінка, бо в цьому фільмі майже все прекрасно. Звичайно, що це є моя суб'єктивна думка, але, як я бачу по оцінках на тому ж ай ем ді бі, більшість людей зі мною погоджується. Що ж до продовження. Офіційно ні Netflix, ні творці серіалу не заявляли про те, що продовження буде. Але, скоріше за все, другий сезон буде, враховуючи, як закінчився перший сезон. Автори обговорюють різні формати. Наприклад, це може бути повнометражний фільм, як продовження до серіалу. Або це таки буде серіал, але другий сезон буде розкривати більше Мортицію Адамс. Або ж навпаки, другий сезон буде про другий семестр Венздей у, власне, школі Невермор. Тобто друга частина, скоріше за все, буде, але поки не дуже зрозуміло, якою вона саме буде. Що ж, отаким от серіал, на мою суб'єктивну думку, вийшов. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, він вам теж сподобався, пишіть внизу в коментарях вашу думку. Якщо він не сподобався, тим більше пишіть. Буде дуже цікаво від вас почути вашу думку. Так само наступне відео мав бути огляд на серіал «Андор», який вийшов, власне, у всесвіті «Зоряні війни». Але через очевидні постійні проблеми з електроенергією я не зможу його повноцінно записати, тому, скоріше за все, я його відкладу трошки на пізніше. Зроблю загальне відео про всесвіт «Зоряні війни» і в нього включу, власне, огляд на Андор. Ну, як то кажеться, які часи, такі, <laughs> такі обставини, та? Тому, скоріш за все, буде саме так. Але якщо раптом щось зміниться, то вийде, власне, і окремий огляд. Тому будемо бачити. Так само буду вдячний за підтримку свого каналу, чи то у вигляді підписки, чи то поширення, чи то, можливо, підтримки фінансової на Patreon чи на Монобанці. А в мене все. Слава Україні і слава Збройним силам України!